Бажаю здоров'я! Щиро вітаю вас на уроці української. Приготуйте все необхідне: зошит, словник, ручку, олівець. Ми починаємо. Якщо в першій частині великого уроку ми говорили з вами про правопис слова пів з різними частинами мови, то в цій частині у нас цілий набір змін, які з'явилися в новому українському правописі. Хочу зазначити, що з'явиться ще й третя частина, бо за один урок ми не впораємося. Якщо ви гість і вам сподобався матеріал уроку, не забудьте підписатися, це дозволить ефективніше поширювати мову в нашому суспільстві. Урок буде цікавий не тільки тим, хто готується до НМТ 2025, а й всім шанувальникам українського правопису і тим, хто бажає говорити і писати грамотно. Розгорнули свої словнички, щоб записати туди наступну зміну. Віднині слово «священник» ми пишемо з подвоєнням літери «Н». Так же само, як і священний або письменник. Це логічно, оскільки в прикметниках, коли наголос падає на суфікси ан, ян, ен, то там відбувається подвоєння. Священний, блаженний, страшенний, несказанний тощо. Далі літеру «Є» ми пишемо в наступних словах, таких як проєкт, проєкція, проєктор. Цю літеру ми вживали і продовжуємо вживати в таких словах, як об'єкт, суб'єкт, траєкторія, ін'єкція. Деталі в параграфі 126. Повідомляю, що редакція нового правопису опублікована також на сайті Урок української в розділі «Довідники, словники». Там багато корисної для вас інформації. Наступна зміна без варіантів. Ряд слів ми вживаємо без літери «Й». Словники не загортаємо, а поповнюємо запас. Отож, такі слова, як Ісая, Мая, власна назва, зверніть увагу, це ім'я, Гоя, Сойер, Хаям, Феєрбах, Мая – назва племені народності, Секвоя, Фоє, Єтті, Маракуя, Феєрверк і подібні ми пишемо без вживання літери «Й». Але при цьому необхідно запам'ятати, що прізвище угорського міністра іноземних справ Петера Сійярто ми пишемо з літерою «Й», рівно як частину ім'я Реджепа Тайіпа Ердогана, турецького президента. Нота бене – це означає особлива увага тим, хто готується до НМТ. Дробові числівники 2 третіх і 3 четвертих ми пишемо наприкінці літеру Х. Раніше ми писали просто 2 треті, 3 четверті. А зараз в кінці, в закінченні, з'являється літера Х.
Те, що стосується назв віртуальних або соціальних мереж, сайтів тощо, у родовому відмінку вони мають закінчення «у». Отож, інстаграму немає, немає телеграму, немає вайберу, немає кого чого Ютубу. Крім цього, якщо назви сайтів, мереж, пошукових систем ми вживаємо з родовим словом, то пишемо з великої букви та в лапках. Мережа Facebook, зверніть увагу на голос мережа, енциклопедія Вікіпедія, сайт Урок української. Навчальний матеріал 6 клас, іменники другої відміни, Ігор, Лазар, Хабар належать тепер до м'якої групи. Кому цікавіше, параграф 66. А ми записуємо у словник такі слова: Ігоря, Ігорю, Ігорьович. Зверніть увагу, це нововведення. Пишемо м'який знак О. Лазаря, Лазарю, Лазарьович, м'який знак О. І хабаря не треба давати. Це теж тепер м'яка група. Пригадаємо, як відмінювати ім'я Ігор. Називний є хто що Ігор, родовий немає кого чого Ігоря, давальний даю завдання кому чому Ігорю і паралельна форма Ігореві. Бачу кого що в знахідному Ігоря, пишаюся в орудному ким чим Ігорем, місцевий на кому на чому в Ігорю, на Ігорю, на Ігореві або на Ігорі. Форма кличного відмінку Ігорю. Так треба звертатися до особи чоловічої статі з ім'ям Ігор. Наступна зміна дещо невиразна, стосується відсутності подвоєння літери К у словах Дікенс, Текерей, Бекі, Букінгем та інших слів англійського, шотландського, швейцарського походження. Незрозуміле нововведення, тим паче, що слова, які утворені за допомогою афікса «мак» плюс корінь слова, що починається на літеру К, там подвоєння зберігається. Наприклад, ми всі знаємо британського музиканта Маккартні, учасника групи Beatles. Так от такі слова, як Маккартні, Маккензі, Макінлі, Маккенна і похідні від них загальні назви пишуться з подвоєнням. Настійливо раджу виписати слова Дікенс, Текерей, Бекі, Букінгем без подвоєння собі в словник, а також запишіть пару слів з афіксом «мак», Маккартні, Маккензі. І останнє, на що ми сьогодні звернемо увагу перед практичною частиною, це форми кличного відмінка. Як на мене, то ми тепер тут маємо полегшення в правописі.
Бо у різних видах вживання загальних і власних назв форму кличного відмінка набувають тепер обидва слова. Давайте розглянемо детальніше. Пане лейтенанте, брате Петре, лікарю Ігорю, побратиме Іване. Якщо ми маємо дві загальні назви, пане капітане, пане лікарю, обидва слова міняються. Якщо перше слово загальне, а друге ім'я, обидва слова міняються. Брате Ігорю, друже Олеже або друже Олегу. Обидві форми мають право на життя. Якщо перше слово загальне, а друге прізвище, пане Ковалю, обидва слова вживаємо в кличному відмінку. Але допускається тільки в цьому варіанті вживання загальної назви клична форма пане, а власна назва прізвище, стосується прізвища тільки, може вживатися в паралельній формі в називному відмінку. Але це не обов'язково. Варто вживати обидва слова в кличному відмінку. І останнє, якщо ім'я та ім'я по батькові, обидва слова ми вживаємо у кличному відмінку. Володимире Олександровичу. Висновок на сьогодні. Деякі моменти нам поліпшили життя. Я маю на увазі звертання кличний відмінок, обидва слова вживаються в кличному відмінку і не треба мудрити. І дещо складніше з Дікенсом, Текереєм і Маккартні. Отож, в основному ми сьогодні виконували словникову роботу і трішки поновили деякі правила стосовно кличного відмінка. Зараз ми перевіримо свої знання, виконуючи ряд тестових завдань. Хочу зазначити, що у 2025 році на НМТ вперше будуть використані тестові завдання зі змінами в українському правописі. Ми зараз намагаємося максимально передбачити, яких правил і яких слів це буде стосуватися. Отож, умови завдання номер 1 звучать так. Правильно написано всі слова в рядку. Ми маємо 5 варіантів, тут загальні власні назви. Починаємо з варіанту А. Письменник, подвоєння залишається м'який знак Є. Дікенс. За новим правописом ми пишемо без подвоєння. Варіант А відкидаємо. Друге. Священний, Донеччина. Донеччина з великої, з подвоєнням літери Ч, але слово священний, прикметник священний повинно писатися з подвоєнням літери Н. Варіант Б відкидаємо. Варіант В. Священник без апострофа з подвоєнням за новими змінами в правописі. На всяк випадок переглядаємо варіант Г. Святковий без апострофа.
Хто забув, той хай перегляне відеоурок правила вживання апострофа. Якщо перед буквою Ф стоїть інший приголосний і це не Р, то апостроф ми не вживаємо. Духмяний, мавпячий, морквяний тощо. Букінгем записано правильно, без подвоєння літери К. І останній варіант Д. Текерей записано правильно, а ось слово Галичина – це виняток, і подвоєння літери Ч там не вживається. Отож, правильна відповідь – варіант В. Завдання номер 2 на орфографію. Немає орфографічних помилок у варіанті. Звертайте увагу, будь ласка, на умови завдання. Те, що написано капслоком, великим шрифтом. Немає. Варіант А. Ін'єкція записана правильно з апострофом. Проєкція записана неправильно, бо віднині ми пишемо проєкція, проєктор, і похідні від них ми пишемо з літерою Є. Варіант Б. Фоє записане правильно, а ось маракуя з літерою Й записана неправильно. За новими правилами цієї літери там немає. Варіант В. Сойер записано з помилкою, літери Й там не повинно бути, і 2/3 ми пишемо тепер з літерою Х. Варіант Г. Проєкт записано правильно, феєрверк записано правильно. Це правильна відповідь. Варіант Д. У слові феєрбах не повинно бути літери Й. А назва племен, ну точніше там група племен Мая, записана правильно. Тож позначили варіант Г як правильний і рухаємося далі. Третє завдання. Умова звучить так. Правильно утворено форму кличного відмінка іменників у всіх рядках, окрім. Перевіряємо варіант А. Ігорю Ігорьовичу. За новими правилами це м'яка група і літера Ю і м'який знак О вжиті правильно. Олексію Олексійовичу. Повинна бути буква сполучення ЙО, а не літера Є. Це варіант неправильний написання, а значить він нас влаштовує. Перевіримо. Ярославе Васильовичу правильно. Маріє Юріївно правильно. Анастасіє Сергіївно правильно. Євгеніє Станіславівно правильно. Вікторіє Олександрівно правильно. Мілано Віталіївно правильно. Руслане Максимовичу правильно. І Михайле Миколайовичу правильно. Позначили 3А і виконуємо четверте завдання. Неправильно утворено форму кличного відмінка іменника у варіанті.
Побратиме Андрію. Тут все гаразд. Колего Ющуку. Загальна плюс прізвище. Питань немає. Лікарю Максименку. Загальна плюс прізвище. Зауваження відсутні. Пане офіцере, дві загальних. Все гаразд. І тільки в останньому ми маємо клопіт. Добродіє бригадире, а правильно добродію, бо це м'яка група, добродію бригадире. Отож, правильна відповідь 4Д. На сьогодні ми опрацювали теоретичний матеріал і закріпили практичним завданням. Дякую всім, хто брав активну участь. Коли є запитання, пишіть у коментарях, на пошту чи в телеграму. Посилання знаходиться в описі. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові, бережіть себе. Далі буде.